Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Так, все добре.
Дякую. Я хочу одразу попередити, в нас має зараз виключитись світло, тому якщо я зникну з конференції, то почекайте, поки я перепідключусь. Так, скажіть мені, будь ласка, у нас суб'єкт господарювання присутній?
Так.
Так, доброго дня. Пан Ростислав, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пан Ростислав. Пані Катерина вже бачили зранку.
Так, це представ...
Е, да.
я представник замовника, розробник звіту з О В Д Величенка Катерина.
Дякую. Е, Тоді, як і на перше громадське слухання, надаємо можливість громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. Сподіваюся, що за цей час у нас вже вирішиться питання зі світлом. Якщо не вирішиться, то тоді чекайте, я обов'язково перепідключусь або з іншого а, пристрою підключусь.
Мгм.
Тому чекаємо, дванадцять п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Добре. Ага.
Доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже дванадцята година, вісімнадцять хвилин. Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Ланівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер шістдесят дев'яносто сім від одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Підключення свердловин та установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин на громадських, о, два, на дванадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Ростислав Банк.
Доброго дня, Банк Ростислав, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. І е, учасниця, підписана ТОВ ен це «Екологія», пані Катерино.
Доброго дня, представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з О В Д Величенка Катерина.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інші двоє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадське слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає Продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Ланівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер шістдесят дев'яносто сім від одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Окремо зазначаю, що оскільки вплив планованої діяльності стосовно видобування вуглеводнів Ланівського родовища може мати, планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей. У нас були проведені двоє громадських слухань. Перші були проведені сьогодні, дев'ятого грудня о десятій годині, другі проведені зараз, дев'ятого грудня о дванадцятій годині розпочалися. Дякую, громадські слухання завершені. Всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Бачення.